Всім привіт! Мене звати Дмитро, і сьогодні у нас на огляді новинка дві тисячі двадцять четвертого року ударний шурупокрут G S B сто вісімдесят три. Цей шурупокрут має металевий патрон, який дозволяє вам затискати оснастку до десяти міліметрів. Завдяки функції удару цим шурупокрутом ви можете працювати з цеглою або неармованим бетоном. Е, Шурупокрут G S B сто вісімдесят три на першій швидкості має чотириста сорок обертів на хвилину, а на другої тисяча шістсот п'ятдесят. Цей інструмент підійде як професіоналам, так і домашнім майстрам. Завдяки вмонтованій лед підсвітці ви можете працювати даним інструментом навіть у темних приміщеннях. А це був короткий огляд на новинку дві тисячі двадцять четвертого року ударний шурупокрут G S B сто вісімдесят три. Нагадуємо вам, якщо вам потрібно підібрати інструмент згідно ваших задач, знаходьте нашого офіційного дилера у своєму регіоні. Всім гарних робіт і гарного дня!